Привіт, друзі! Така буде тема, яка мене вже муляє останні там декілька тижнів. Думаю, давати її чи не давати, чи давати, чи не давати. Бо вона така з однієї сторони типу попсова, але сама, можливо, назва для тих людей, які дійсно не вміють замислюватися дуже щиро, глибоко. І знаєте, як не з одного боку от смакувати цей процес замислення над тим, а що дійсно до вас почуває інша людина. Бо скажу одразу, що ми всі ж живемо в своїй голові, да? І ми постійно, це навіть дуже багатьма не помічається, але ми постійно робимо висновки, хто що про нас думає, хто що до нас відчуває, хто як до нас ставиться. Але от насправді, ніхто не замислюється над цим, що це ж наша проекція на іншу людину, що це перш за все наше ставлення, яке дзеркальне на тій людині, і ми це завдяки нашим думкам і відчуваємо, і можемо це проаналізувати. Бо що ми думаємо про інших, це насправді наш стан, це наші почуття і наші власні думки. І от давайте сьогодні отак дзеркально схопимося за оцей екран. Начебто інша людина – це той самий екран, або як доска у школі, пам'ятаєте, на якій крейдою малювали. Зараз це там фліпчарти або екран вашого там смартфону, комп'ютеру. Да? І ми ж так завжди можемо побачити власне себе самих у відображенні. Тому сьогодні ми подивимося, що саме дійсно відчуває до вас та або інша людина. Буде, як завжди, 4 позиції, тож, якщо вам цікава не одна людина, можете, будь ласка, подивитися різні, вибрати собі аркани. Для тих, хто хоче подякувати каналу, як це зробити, будь ласка, в описі. Для вашої зручності тайм-коди по позиціях також будуть в описі. Угу. Ну, добре. Для тих, хто візуал, я зараз аркани показую. Перша, друга, третя і четверта. І пам'ятайте, що ми скануємо в першу чергу, власне, самих себе через іншу людину. Треба отак бачити. Тобто ще на один якийсь шар сприйняття глибше. Перша, друга, третя, четверта. Ну, погнали. По першій позиції. Що до вас відчуває людина, про яку ви думаєте? Ну, це такий дуже глибокий, сердечний, Інтерес, така зацікавленість, така, знаєте, це не та стадія, коли там або багато років стосункам, або десь ви там суперблизько. Це такий, знаєте, ще не розкритий, такий не розпахнутий момент, але він десь отак зародився у серці людини, і вона воліла б вступити в якийсь більш тісний сердечний, саме отут чуттєвий зв'язок, саме такий сенситивний, глибокий. Вона відкрита до вас. І дійсно, знаєте, тут навіть такий сценарій, я не буду показувати, бо, скоріш за все, YouTube буде банити такі речі, бо тут oh my God, сосок. Але, знаєте, тут закусана нижня губа, це як хочеться і не можеться, але то хочеться посмакувати, да, і десь це чомусь неможливо. Але людині це саме чуттєво, прямо от ви заходите, але от прям от так би раз, знаєте, і познайомитися з тим, а що ж там глибше, да? От такі почуття. Ну, давайте ще скануємо. Натхнення, таке натхнення, така чуттєвість, таке людина може надихатися вами, така, знаєте, ви таке свіже повітря, такий прям, коли відкриваєте цю форточку, і там просто залітає це свіже морозне повітря, і вас понесло, або якийсь аромат, шлейф від вас, і це такі солодкі мрії, спогади, і людина просто може проникатися, відволікатися від оцієї метушні, від всього, знаєте, відволікатися, відвертатися і плинути, плинути, плинути думками отак от за вами. Це можуть бути фантазії, можуть бути якісь такі думки, які просто от людину забирають від усього світу, і вона сама насолоджується цим станом. Але є закритість, є така, ніби людина сама себе стримує. А чому так? А чому так? Ну, по-перше, тут або треба таку виявляти сміливість, або десь навіть зухвалість, або десь навіть переходити якісь рамки, а цього зараз робити або неможливо, або фізично десь це далеко, або це неможливо по якихось там причинах, це може бути якась робоча ситуація, або це може бути якісь, ну, тобто ті непереборні обставини, які людина не може порушити. Окей, і чи людина далі якось буде діяти, все одно якось буде діяти.
Ну, лише, ви знаєте, подумки. В принципі, тут можуть бути дії, але все одно, якщо людина фізично може це зробити, вона якось буде, скажімо, за вами спостерігати, якось так намагатися вас десь вхопити, якось причарувати, бо тут дуже багато пристрасті. Ну, будуть такі, знаєте, неоднозначні намьоки. Тобто тут людина буде вам всіляко виказувати, показувати свою зацікавленість і таку десь пристрасть, десь такий буде еротичний оцей фльор. Так, людина тут схильна до дій. Якщо людина фізично не поруч, то це все одно будуть спостерігання, і людина буде, знаєте, ну, навіть так скажу, що займатися самозадоволенням у своїй голові. Вона просто така буде пристрасна у смакуванні, як би все могло бути. Але якщо людина фізично, наприклад, там поруч і якось, ну, може діяти, є такі можливості, то так людина буде діяти, все одно буде діяти. Так, і на що вам звернути увагу тоді? На що вам звернути увагу? Ну, дайте людині змогу проявити ініціативу, дайте людині вже змогу проявити про вас піклування, якось впрягтися сердечно, бо людина дійсно буде це робити від щирого серця, от прямо всіма фібрами своєї душі. Угу. Погнали. Друга позиція, що тут людина дійсно до вас відчуває. Що людина відчуває? Знаєте, от людині не вистачає дуже сильно якоїсь відкритості, дуже сильно. І ніби людина не дозволяє сама собі відчувати, ніби як людина хотіла би відкритися, насититися, полюбити, віддатися, а не може. Що тут? Ну чому так? Ну, там або людина вибирає сім'ю, якщо це якийсь роман, де партнер, коханий чоловік або жінка має, власне, інші стосунки, то людина все ж таки залишається в інших стосунках, або людина сама себе якось лімітує, так, людина закривається, людина якось обмежує своє. А чому так? Чому вона так себе обмежує? Ну, по-перше, зневіра у майбутньому, або це дійсно так, або ви знаєте, що дійсно є якась неможливість проявлятися більше за будь-яких обставин, або людина сама, знаєте, сидить постійно в якихось таких розчаруваннях, коли не може дозволити собі якось іти по життю сміливо, віддаватися цьому поклику серця, якось так. А може це вона перебороти взагалі? Може перебороти?
Так, але треба буде допомога. Так, людина може це перебороти, але треба буде допомога сторонньої особи, щоб людину буквально, знаєте, як виривати зі свого власного болота, в якому вона закисла, в якому вона нібито, знаєте, як метелик хоче злетіти, але от крильця якісь попечені минулим досвідом, оцією зневірою, якоюсь такою небажанням виходити з того стану комфорту, який є. Ніби так спостерігає, хочеться, а от все ж таки, знаєте, якось ще й стрьомно, як воно буде, що буде. Але якщо людині тут можна допомогти, навіть якщо вона сама не просить, але якось такою турботою, якимось таким станом, коли ви можете показати людині, що, можливо, ви зараз не притискаєте її у якихось там рамках, там, що має бути лише отак, а не отак, а дійсно просто отак от зустрічаєтеся у єдиному якомусь пориві там бажання, пристрасті, то отак може бути. Чи буде людина самостійно якось діяти, якщо ви не будете якось ініціювати, чи буде? Ну, більше як готовність, спостерігання таке, знаєте, тут людині важливо, розумієте, тут таке відчуття, що людині важливо спочатку побачити, що ви дійсно якось зацікавлені, і коли людина буде розуміти, що їй безпечне майбутнє, от тоді ніби вона починає діяти. Але от коли там, де треба якось ризикнути, там, де треба якось піти за своїми цими проявами, от не хватає цієї вільності, от не хватає людині, от те, що я сказала на початку, да, ніби крила у метелика попечені, і він не може злетіти, і ховається від неба, ховається від проявів. Ну, такий важкий випадок. Тобто, отак десь збоку, отак десь здалеку, то може ще й норм. Але отак начебто і підходити там, де небезпечно, а емоції, а надто кохання, це і є зона суцільної небезпеки, да? Бо там контроль, він неможливий. І там же людині, ну, дійсно лячно. Як вам бути у цьому всьому? Ну, знаєте, тут такий випадок, коли, ви розумієте, якщо ви закриєтеся, то воно якби так ні до чого і не призведе. Але таке відчуття, що от ви вже і так намагалися, і сяк намагалися, а за вами нібито і не йдуть.
Давайте ще побачимо. І ви за вами не йдуть, лише хочуть, да? А дій нема. І ви нібито із-за цього розчарування у тому, що нічого не відбувається, якби і самі вже відстороняєтеся, і є оце таке відчуття якоїсь відкинутості. Ну, тут знаєте що, все ж таки, треба розуміти, що ви відкриті, що вас бачать, що ви за вами спостерігають, і якщо у людини дійсно буде таке бажання, то можна його підхоплювати. Але це ініціатива вже має бути від іншої людини, тобто навмисно якось там маніпуляціями, якимись там заохоченнями, да? Ну, це вже марно. У людини, ви маєте дозволити людині бути такою, якою вона є. Якщо зможете допомогти, коли попросять, це добре. Якщо ні, то ну, це вже така ситуація. Чого не треба робити по другій позиції. От, знаєте, не схоплюйте це розчарування, не треба себе занурювати у цю біль, і що ви так довго чекаєте, а воно все не так і не так. Ну, якщо двері не відкривається, то вона не ваша. Або вона була ваша саме для оцього опиту, і треба йти вже далі. Да? Ви там зробили те, що могли, ви отримали якийсь досвід, все, шуруйте далі. Отак, але не заходіть глибоко в ці розчарування, плакульки, слізюльки, саплюльки – це не сюди. А у кожного є своє право вибору, і ми поруч, але ми не можемо за когось приймати рішення. І тим паче не треба маніпулювати. Добре, третя позиція, що до вас дійсно відчуває людина. Що вона... Боже, тут не стільки про почуття, скільки про пристрасть, скільки про те, що вами дуже захоплюються, ви настільки людину, знаєте, як маните, ви настільки людина вже стільки постійно про вас думає, такі еротичні якісь думки. І от ви просто постійно в голові, в голові, в голові, на підкорці там і в підсвідомості, і людина тільки про вас, про вас, про вас. Це не про почуття, це більше про пристрасть. Да. І якщо у вас була якась вже близькість або стосунки, то це постійно у серці у людини, це так, це у серці, це у подумках, це у спогадах. Це, знаєте, коли людина може засинатися і просинатися з думками про вас, і людина живе цим, насичується, і вона ніби отак от постійно як піднасичує себе, як підгодовує своє світосприйняття подумками про вас, згадками про вас, мріями про вас, така надмрійлива людина. А чи буде діяти якось? Ну, якось так це виражено. Ну, тут людина трошки загубилася сама, знаєте, можливо, ну да, тут ще той або та маніпуляторша, або той маніпулятор. А коли тут людина не буде це показувати, навпаки, десь може якось так, знаєте, хитати хвостом і показувати десь може незацікавленість, піднімати собі цінність, і це ще більше буде якось вас, знаєте, заохочувати. Тут така гра, хто за ким бігає. Хто за ким бігає, да. Хто кого перше полишить, і, ну, скажімо так, хто кого буде наздоганяти і хто кого буде чекати. А як вам діяти у цьому всьому, як вам діяти? От знаєте, що не насідайте, не треба це продавлювати, не треба цієї клоунади, не треба, ну, якщо хочеться, якщо так весело, то будь ласка, але це все ж таки третя позиція. Тут не про почуття. Тут про гру. Я, значить, втікаю, а ти наздоганяй. А тепер ти втікаєш, а я тебе буду наздоганяти. Да? Тут хто кого перехитрить. І що треба побачити в цьому? Ну, це такий внутрішній конфлікт, це такі ще батьківські у вас програми. Все одно це не веде. Це така гра, знаєте, можливо, ви у стосунках офіційних, і вам просто, ну, якось вже сумно, і так ви себе якось розраджуєте, і от такі там наздоганяйки з кимось граєте. Це, звісно, не чесно, але ханжів тут нема. Скажімо так, якщо це вас якось, ну, трошки розтрушує, якщо це дає вам якусь наснагу, якусь там певну енергію, будь ласочка, все одно це ні до чого не призводить. І це, знаєте, і це як загравання самою собою. Тобто ви ж не реалізуєте справжні свої почутті. Да? А чого насправді ви хочете? А от над цим треба подумати. А ви це точно знаєте, ви це точно знаєте. Це треба вам відчути, що ви постійно отак от, знаєте, як збуджуєте себе емоційно задля того, щоб відчувати себе знову якимось живим. І вибираєте якусь таку жертву, яка точно не буде ваша, щоб оця сама гра у нас доганяйки, вона постійно продовжувалася. Ну, тобто, це не про почуття, дійсно, це про те, що ви у такому співзалежному сценарії, і вам це обом дуже подобається. Це, знаєте, як люблю цю дуже фразу, Червона шапочка все бачила і все розуміла, але їм з вовком ця гра дуже подобалася. Оце, власне, по третій позиції. Знаєте, безумовно, це призводить до розчарування. Чи треба воно вам? Чи довго ви так будете у цьому сценарії вирішувати вам? Ой-ой-ой, прямо дві перші сценарії і вийшли. Так ще дуже довго можна сидіти у своїх повітряних замках, які ви там понавибудовували собі у голові. І четверта позиція, що людина до вас справді відчуває. Угу. Тут, знаєте, тут таке єднання. Тут, по-перше, так, дуже комфортно. Але тут ще може бути таке єднання дуже душевне, дуже таке, от коли з людиною прямо співпадають вібрації. Але тут є одне «но», один такий нюанс, коли один приклеївся до іншого. Один партнер ведучий, інший такий приймаючий. Да? Коли обоїм комфортно, і ви знаєте, що або ви у ролі того, хто слабкіший, або ваш партнер у ролі того, хто слабкіший, а ви такою своєю опікою, десь, може, надмірною такою матусевою енергією обгортаєте партнера, і таким чином ви точно знаєте, що він від вас нікуди не дінеться. Ну що ж, будемо занурюватися у позицію. Так, а насправді є конфлікт. Є конфлікт, побачити, що почуттів насправді вже і нема. Тут просто зона комфорту. Це вже не про почуття, це про зону комфорту. Це коли, знаєте, як більше вже таке партнерство, дуже налагоджене, дуже таке, ну, коли всі все розуміють, але за найманням чогось більшого, більш справжнього, натхненного, ну і так дуже комфортно. І ви знаєте, на згоді бути у комфорті тримаються люди просто, ну, десятиріччями і, в принципі, нормально. Що вам треба побачити у всьому цьому? Ну, крім того, що дійсно страшно побачити, що там вже насичення емоційного, глибокого його нема. Крім того, що просто, ну, людина, так, вона відчуває цей комфорт, і це ок. Що треба побачити, а що є це бажання, що є це бажання оцих емоційних хвиль, що є бажання відчувати, що є бажання відкритися, що є бажання от розтопити свої сніги свого серця і знову почати відчувати, насичуватися, відкритися емоційно, відкритися сенситивно, от зливатися з кимось глибоко почуттями, коли вібрації прямо настільки, які... Це не про пристрасть, це про почуття. Це дійсно про коли торкаєтеся сердець один одного. І цього вже тут немає, бо тут все тримається лише на комфорті. На що ще звернути увагу? А що? Ну, що ви інфантильні, ви не приймаєте рішення, ви ніби як, знаєте, збігаєте у якісь свої омарені світи, де ви просто фантазуєте, де ви якось там літаєте, що ну, ви не збираєтеся щось з цим робити. Так, є це бажання, дійсно є цей поклик серця, але ну, це ще не значить, що я маю щось для цього робити. Да? Але ж дуже хочеться пристрасти, дуже хочеться відчути себе живим. І якось ви це будете, знаєте, це може призводити до того, що так, вам не буде вистачати пристрасті і, можливо, якщо ви будете про це думати, то партнер може це реалізувати десь на стороні. Нібито ви про це думали, а зрада може прийти від партнера, того що, ну, а воно ж єдине поле, це ж нас віддзеркалює, да? Наш партнер – це наше дзеркало, завдяки якому ми і бачимо себе, свою підсвідомість, тобто то, що ми не усвідомлюємо. А от навпаки, сьомий дім гороскопу – це наш партнер, це наша підсвідомість, те, чого я не усвідомлюю. І саме завдяки партнеру, завдяки тому, що він говорить, що він транслює у поведінці, у ситуаціях, ми можемо розуміти, що відбувається з нашою підсвідомістю, що там дійсно коїться, до чого ми ведемо. Ми просто не вміємо це зчитувати. Отак і по четвертій позиції. Тому тут ну, вам вже вирішувати, бо якщо ви будете тільки хотіти, то партнер може це дійсно реалізувати. А що хотів би партнер від вас, щоб у вас було? А партнеру страшно вам у цьому признатися дійсно, бо партнеру страшно вам у цьому відкритися.
Я вам даже більше скажу по четвертій позиції. Ви знаєте, відкриття, ваш такий спільний сміливий діалог, він може і сам статися, але трошки пізніше і або завдяки третій людині, яка там може якось впливати на вас, або завдяки тому, що тут, скоріш за все, сама жінка набереться сил, наснаги, такої міцності і дійсно ініціює такий якийсь діалог, завдяки якому ви будете дивитися дійсно щиро, сміливо і вже не просто дивитися на свої почуття, а вже будете дійсно замислюватися, як жити далі і що з цим далі робити. Ось такі 4 позиції. Пока.